We in Britain will always be grateful and will stand by your side and grateful for your role in that, in that fight.
Замість комфорту – військова форма, а замість бізнесу – зброя. Учасник АТО/ООС на позивний «Марік» повернувся у стрій і поновлює знання та навички на навчаннях у Великій Британії.
Курс дійсно цікавий. Починаємо з озброєння, тактика, інженерна справа, робота в відділенні, взводі, роті. Зараз така ситуація, що більшість українців в строю, ми виконуємо свій обов'язок. Тому не задумуєшся над тим, чи бізнес, чи дійсно потрібно захищати державу.
І ось коротка, але така цінна пауза в навчанні. До військовослужбовців завітав український жіночий хор з піснями та смаколиками, аби нагадати – Україна поруч, навіть тут.
Емоції не перевершені, дійсно вражені побачити українців у Великобританії, які завітали, зробили дійсно свято. І з смаколиками, і з веселощами, піснями. Я думаю, що мої товариші будуть дуже вражені. І це підніме їм настрій для майбутнього проходження Б З В П. Вони будуть з натхненням і емоціями долати свої перешкоди.
Жінки називали свої міста – Дніпро, Харків, Луганськ. У залі оплески, адже військовослужбовці з різних куточків України раді були чути своє місто. Солодкий стіл із домашніми сирниками і медовиками став нагадуваннями про дім.
It was good to see them joining in with the songs. It's a real privilege for us to be here today. We're really grateful to everyone here.
Сподіваємося, що і пісня для душі, і трошки смаколиків теж для душі допоможуть нашим військовим сьогодні хоча б цей вечір скрасити.
We in Britain will always be grateful and will stand by your side and grateful for your role in that, in that fight.
Ми у Великобританії завжди в цій війні будемо разом з вами, будемо поруч, будемо надавати підтримку і допомогу для вас.
Ukraine is fighting a war for the survival of Ukraine itself, but also survival of the values and the meaning of Western democracy, very much fighting our war, and everything that we can do to support that war is so important to us.
Операція «Інтерфлекс» – це не просто навчання, це місток між двома народами, які борються за свободу. А поки на полігонах відточують навички по знищенню російських окупантів, на серцях військових ще одна броня. Її назва – підтримка.